Робимо три глибоких вдихи і видихи повільно, щоб уникнути запаморочення. Якби підіймаючись на повітряній кулі від ніг до голови і спускаючись на неї. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І тепер уявіть, що ви знаходитесь у безпечному, красивому місці. Місці, що сповнено спокою, гармонії, красоти і світла. Що це за місце? Чи це галявина лісу, чи це берег якогось моря, океану, річки? Чи це, може, садочок вашої бабусі чи дідуся? Що це за місце? Що на ньому є? Дерева, птахи, тварини. Може, є якийсь будиночок, безпечний, красивий. Якщо він є, зайдіть до цього будинку. Пройдіться по цьому будинку, може, по декількох поверхах, де є вітальня, де є їдальня, де є спальня. Зосередьтеся на своєму внутрішньому відчутті, коли ви гуляєте по цьому будиночку або по цьому безпечному місці. Озирайтеся навколо. Дишіть, дишіть цим спокоєм, цією гармонією, цією красотою. Знайдіть це безпечне місце, його віддзеркалення у своєму тілі, бо десь воно живе в вас. Саме тому ви зараз своєю уявою так чітко, так яскраво його намалювали. Де воно? Яке воно на дотик? Яке воно на уяву? Тепле, яскраве, велике, маленьке. А тепер вберіть оцю всю картину безпечного місця зовні повністю усередину, нібито зліпіть його із тим місцем, безпечним місцем, яке є в вас. Запечатуйте це місце. Потримайте трошки уваги на цьому місці.
А тепер у вас є таємна скринька безпеки, яка є тільки у вас. Це ваше секретне місце спокою, гармонії і щастя. І кожного разу, якщо у вашому житті буде відбуватися щось недобре, щось, що приховує від вас безпеку, щось, що бентежить вас, безпокоїть, стресує, ви можете зануритись у це безпечне місце та віднайти там цей ресурс безпеки, гармонії та спокою. Знайдіть його, відкрийте цю скриньку, вона тільки ваша. І візьміть з нього стільки ресурсу, стільки спокою та радості, скільки ви захочете, скільки потребує та ситуація, яка вас стресує, яка вас бентежить. Взяли, видихнули цю ситуацію з себе і заповнили свою кімнату спокоєм, гармонією і красотою, світлом із тієї таємної скриньки, таємного, безпечного місця, що завжди з вами. Безпечно.